Взимку є чимало свят, які з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Одне з них – День Святого Миколая. З року в рік маленькі українці чекають від нього подарунків, і він традиційно залишає їх під подушками або ж у черевичках та благословляє на добрі справи. Пропоную послухати казку про Святого Миколая, яка називається «Святий Миколай та ангелик-учень». У небі в райському саду був великий рух. Одні янголики сиділи на деревах, зривали яблука і кидали їх на долину, де стояли другі, що ловили їх у фартушки. Хтось носив кошики, повні пахучих медяників і тістечок. А старші янголики з поважніми личками стинали з кущів сухі галузки і зв'язували їх у різки. Сьогодні ж день, коли святий Миколай сходить на землю, щоб обдарувати чемних діток, а нечемних покарати. Це його обов'язок вже з давнього часу. Миколині санки стояли вже перед дверима. Янголики, напакувавши два повнісіньких мішки, з галасом і сміхом тягнули їх до санок. Один маленький янголик стояв при цій веселій праці трохи сумно збоку. Він так радо хотів помагати, але інші відсовували його набік і говорили: «Залиш, ти ще цього не розумієш». Нарешті все було готове. Святий Миколай перевірив ще раз мішки, погладив янголика по голівці, помахав усім на прощання і сказав: «Отже, будьте чемні, дітки, аж поки я не вернуся». Потім шугнув на свої санчата у саму середину густої сніговії. Янголик-учень залишився і глянув у долину, де зникли санки святого Миколая. «Бідний святий Миколай, – думав він, – ось їде в холод, темряву, та ще мусить тягти з собою такі важкі мішки. Він всіх обдаровує, але хто йому щось подарує?» Аж нараз весело засміявся, бо гарна думка прийшла йому до голівки. Він хотів щось подарувати святому Миколаєві, а відтак побіг швиденько до комірки, в якій переховували в зимі веселку. Вона була справді гарненько звинена, але на кінцях можна було витягти кілька ниток. Потім відломив янголик із куща дві гладенькі палички, сів у куточку і почав плести, так, як навчився на землі у тітки Марусі. Багато годин пролинуло, за ким святий Миколай скінчив свою роботу. Різочок багато роздав, але й чемних діток багато зустрілося, і мішки святого Миколая були порожні. Святий Миколай був сильно натомився і тому швиденько пішов у свою кімнату, щоб зігрітися та відпочити з дороги.
Ого, а що це тут лежить? Пара гарненьких капців, всіма барвами веселки мерехтять вони. Ай, як чудово! І святий Миколай скинув важкі чоботи і шугнув ногами у нові капці. Які ж вони були м'якенькі, які теплі, а як прилягали. Святий Миколай вийшов з кімнати і задзвонив дзвіночком, що висів біля дверей. І тут позліталися всі янголики, щоб поздоровити його. Але він сказав: «Гляньте, які гарні капці! Хто це міг мені їх подарувати?» Янголики дивувалися і всі трясли голівками. Ні, щось такого жодному з них не прийшло на думку. Але в останньому ряді стояв янголик-учень і зовсім почервонів. «Отже, це ти був», – сказав святий Миколай, і випровадив його наперед. «А звідки ти мав такі гарні нитки?» Тут почав янголик плакати. «Я хотів щось вам подарувати і взяв кілька ниток із веселки». «Ходи на середину», – сказав святий Миколай. Бумс! Затріснулись двері, і янголики зашепотіли. Тепер він буде покараний. Але коли двері знов відкрилися, і янголик став на порозі, вони побачили, що це не був уже янголик-учень, бо на раменах у нього блистіли пара білосніжних крилець. «Лети, маленький янголику», – сказав святий Миколай, – і нехай твоє добре серденько сіє любов на землі і на небі. І полетів янголик, і приніс нам цікаву гру. У цій грі потрібно за тіні відгадати, що ж приніс святий Миколай діткам у подарунок. Так, він приніс песика. А зараз у мішечку санчата. Будьте уважні далі. А тут лежить самокат. А у цьому мішечку котик, молодці. А тут папужка, так. Молодці, дітки! А зараз пропоную виготовити чобітка для того, щоб святий Миколай міг покласти нам подаруночки.
Але для початку давайте підготуємо наші пальчики, розімнемо їх. Наші пальці вередують, тільки ігри їх вгамують. У замок ти їх зіжми, вправо, вліво покрути. Зробимо руками так, то долоня, то кулак.
Зараз будемо рахувати, наші пальці називати. Раз великий ми загнемо, вказівним униз стрибнемо. Є середні пальці в нас, безіменні просто клас. І мізинці молодці, ось всі пальці в кулаці. А тепер наші пальчики готові працювати. Для роботи нам потрібна заготовка чобітка, клей, пензлик, серветка, шматочок вати та прикраси для нашого чобітка. Я використаю прикраси у вигляді зірочок та кружечків. Отож, розпочинаємо працювати.
Для початку зробимо верхівку нашого чобітка. За допомогою вати прикрасимо його верхівку. Зірочками прикрасимо чобіток посередині, а кружечками по краях, з одного та з іншого боку. Тепер можемо приклеювати. Намащуємо папір клеєм та на місце, де нанесли клей, приклеюємо вату, наш пушок. Перевертаємо зірочку на іншу сторону та промащуємо її клеєм. І приклеюємо на попереднє місце. Серветками прибираємо залишки клею. Тепер можемо приклеювати кружочки. Так само перевертаємо кожен із кружечків на іншу сторону та намащуємо його клеєм і приклеюємо до нашого чобітка. Молодці, дітки! Сподіваюся, у вас теж вийшли красиві чобітки для Миколая. І він обов'язково принесе вам гарні та бажані подарунки.